Пані, вислухай молитву нашу, благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа в Богу славу, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Тобі, пречистая Діво, з шаною приносим цей спів молитву нашу та покірно просим, щоб Ти нас спасенним шляхом завжди проводила, а у годину смерті нас заборонила. Ось галузка, в якій ні первородний, ні особистий гріх не виник ніколи. В зачатті своїм ти, Діво, була непорочна. Молися за нас до Отця, Сина, якого породила. Боже, Ти через непорочне зачаття Пресвятої Діви, достойний свого Сина, храм приготував. Тебе просимо через заступництво тієї, котру зберіг від усякого зла, заради передбаченої смерті Твого Сина, щоб Ти також і нам дозволив прийти до Тебе безгрішними, через Твого Сина Ісуса Христа, Господа нашого.